Всім привіт, друзі! З вами знову я Макс. І сьогодні ми будемо робити восьминіжок, але не звичайних восьминіжок, а кулінарних. Восьминіг це така істота, яка живе на дні океану і має 8 днів. Ніг. Беремо сосиску, розкутуємо. Ось. Розкриваємо. Трохи порвалося. Ось і ми розморозили сосиску. Я її зараз викутую. От. От ми її викутали. Тепер нам її потрібно буде десь такими нарізати кусочками. Раз. Ось я нарізала сосиску. Їх тут ще 7 штук, якраз 3 мамі і 4 мені. Для цього нам потрібно будуть спагетті. Одна восьминіжка це 4 спагетті, тому що спагетті ми будемо ламати напополам. От. Ми це 8. Значить. Ось я взяла 14 спагетті. На одну сосиску нам треба дві спагетті.
Спочатку нам треба набрати води. В каструлю ми взяли широченьку, щоб наші восьминіжки поміщалися. Мама мені допомогла поставити воду, закип'ятити. Ось я зараз візьму спагетті і поламаю їх посерединці. От я поламав. Мені треба 4 ніжки. Посерединці протикаємо. І отак воно у нас вийде. Так, протикаємо. І з обох боків вийде 8 ніжок. Ось подивіться, друзі, які я їх класні роблю. Втикаю в рядочок. Так, втикаємо четверту восьминіжку. Раз, два, Три. Чотири. Ось, друзі, я зробив свої восьминіжки, які залишилось тільки поварити. Ось у мене вже закипіла водичка. Сюди треба трошки сольки.
Багато. Багато. Дуже. Трошки ще. Угу.
Кидаємо, кидаємо і лишаємо. Тепер нам залишилось тільки вкинути наших восьминіжок в водичку. Потім вони тільки. Ось ми повкидаємо їх всіх, вони поваряться і будуть готові. Ось у нас вийдуть такі восьминіжки. Такі ось. Ось я взяв ось таку тарілочку. Поки наші восьминіжки варяться, я її буду прикрашати, щоб в нас вийшло наше морське дно. Ріжемо помідорчик пополам. Вони всі помиті фрукти. Ось я приготував помідорчик, виріжемо серединку. І з цього боку теж. Трохи є. Ось я приготував зелень. Це у нас будуть коралові рифи. Ще я взяв ще одну тарілочку, бо це буде ще для мами. От. Ось я буду викладу, щоб у нас була гарна тарілочка. Ось так. Цей листочок сюди. Ось я вже зробив ось так. Зараз буду різати помідорчики. Ось ми наріжемо так їх.
Зараз ми ставимо його. Ось я собі придумав, що це коралові рифи. Зараз ми їх помідорів порозкладуємо. Ось так ось буде красиво. Зараз я на цю тарілочку покладемо. Ось так. Подивіться, мама мені витягла, подивіться, як вони гарно лягли на тарілочку. Я ще їм ось зроблю глазки з гірчиці. Ось я взяв гірчичку, намочив спичку. Зараз ми зробимо глаза. Такі.
Такі глазки.
Так, ми робимо гарні глазки з гірчички їм. Ось такі ми зробили восьминіжки. Ось запрошую маму. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, зараз ми їх будемо їсти.